Дивіться, яка дискова борона є, гідравлічно складна. дві тисячі шістнадцятий рік, чотири метри. Бремер, то німецьке, то ж так? Дивіться, яка солідна. Як нова, кажу. Состояние нове, подивіться, що на цьому навіть фарба є. Ось на дисках деяких. Подивіться, як виглядають диски. Блін, топова борона. чотирьохметрова. Він хоче за неї дванадцять євро. Але стан новий, гляньте, вона не знаю, скільки гектар зробила з таким катком. Отак от вона виглядає. Так що, кому цікаво, набирайте. Я рахую, що дуже добра ціна. Ну, все як новеньке, реально. дванадцять євро ціна в Польщі. Ну, плюс розмитнення, транспорт будемо рахувати. Я за кожну цю не знаю, скільки. Скільки там буде, все треба закидати брокеру. Так що, кому цікаво, така борона. То завішана є. Надо потужний. То з двохсот п'ятдесяти коней надо. двісті коней. Да, двісті коней спокійно потягне, короче, на весну таку. Подивіться, яка по дискам, це типу як відрізні крайні диски такі, а ці диски, гляньте, воно все як нове. Блять, по телефону.